Юлія Тонкоглас, дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальні роки. Закінчила Баштанську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер один міста Баштанка Миколаївської області. Результатом навчання в коледжі преси та телебачення та проходження інтернатури на телеканалі ТАК ТВ стало не лише набуття теоретичних, а й практичних знань. Працюючи у відділі новин, нею було виконано п'ятдесят новинних сюжетів, змонтовано анонс програми «Відкрита студія», тридцять п'ять п'ятнадцятихвилинних блоків «Такі новини», куди входять випуски, спецрепортаж, такі думки, така цитата і така подія. Завдяки реалізації проєктів «Такий ранок» та «Такий вечір» була ведучою в прямих ефірах, де відпрацювала понад двісті п'ятдесят ефірів. У дві тисячі п'ятнадцятому році була ведучою телемарафону до Дня міста Миколаєва. У дві тисячі шістнадцятому році була головною ведучою телемарафону дев'ятнадцятого міжнародного конкурсу шкільних медіа. Склала та ввела в реалізацію п'ять тематичних планів, один матеріал із всеукраїнської щоденної газети «День». Загальна кількість відпрацьованих годин на телеканалі ТАК ТВ складає понад тисячу годин. Брала участь в організації та проведенні шістнадцятого та вісімнадцятого міжнародних конкурсів шкільних медіа. Була нагороджена подякою від начальника Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області за особистий внесок в забезпеченні правової свідомості населення через інформаційний простір.